Всіх вітаю! Чому заключається образ Божий в людині? Саме про це ми поговоримо. По Писанню Бог створив людину за образом і подобою своєю. Тобто людина, не ангел, не інше створіння, створена за образом Божим. В силу цього людина займає вище положення серед Божого творіння. На протязі довгого часу багато богословів шукають, шукали відповіді на питання, в чому заключається образ Божий в людині. В першу чергу, відповідаючи на дане запитання, ми розпочнемо з іншого запитання, яке стоїть на шляху до попереднього. Чи є відмінність в словах і значеннях образ і подоба, чи, можливо, це лише гра слів? І ці терміни потрібно розуміти як синонімічні. Скажу так, що не всі богослови думають, що образ і подоба, тобто мова йде про синонімічні речі. Хтось відрізняє ці речі, говорить, що образ – це природні властивості людини, яким вона наділена Богом, а подоба торкається і моральної складової життя. Я буду представляти ці слова образ і подоба як синоніми. В біблійному тексті ці слова синонімічні. Біблі... Біблійні свідчення про те, що слово образ і подоба синонімічні, цебто близькі за значенням. Перше. Першим доводом є зустрічаюче слово в писань, часто в писанні явище, яке називається поетичний паралелізм. В єврейській мові є три основних вида поетич... поетичного паралелізму. Перший з них називається синонімічний паралелізм. Цей термін відноситься до явища, коли дві сусідні строки в тексті передають один і той же зміст, але виражають його різними словами. Наприклад, сорок дев'ятий розділ, книга Буття, одинадцятий текст. Вираз виноградної лози і добірної лози в українському перекладі відноситься до одного і того ж предмету. Другий аргумент. В Біблії є випадки, коли говориться тільки про образ Божий і впускається другий термін – подоба. Наприклад, коли ми читаємо перший розділ, оцей двадцять шостий двадцять сьомий текст, книга Буття, то в двадцять шостому тексті є як слово образ, так і подоба. То як в двадцять сьомому тексті тільки образ слово, немає под-, слова подоба. Згідно цієї теорії можна припустити, що слово подоба, по суті, те саме, що за змістом, що образ, і, тобто вони ідентичні. Тому зміст ще зберігається, коли зміст не втрачається, коли лише одне слово використовується. Для підтвердження візьмемо ще декілька таких текстів конкретних. От, наприклад, перший текст – це Якова три дев'ять. Написано: ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Зауважмо, Яків посилається на книгу Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять сьомий текст. Але він не використовує слово образ, просто лише подоба.
Книга Буття, п'ятий розділ, перший текст. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Це пояснюється тим, що два синоніми не потрібні. Любий із них має в собі той самий зміст. Один інтерес, особистий інтерес представляють наступні слова, вірші, де по відношенню моральної поведінки людини замість використання слова «подоба», що відповідає вченню католиків і православних, використовується слово «образ». Це, наприклад, коли ми читаємо Післання до Римлян, восьмий розділ, тридцять дев'ятий вір, вір, двадцять дев'ятий текст, бо кого він наперед він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу сина його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Наступний текст, де так використовується, це друге післання до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий текст, і Колосянам, третій розділ, десятий текст. В цих текстах застосовується слово «образ», да, до моральної поведінки людини замість використання слова «подоба» по відношенню вчення, да, що відповідає вченню католиків. І таке використання зовсім не протирічить теорії, що образ і подоба синонімічні, коли ми говоримо про книгу Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять сьомий текст. І не тільки. Є речі в зворотньому напрямку, да, ми можемо бачити, слово «подоба» зустрічається в контексті, де взагалі не говориться про нравственність, що протирічить позиції католиків і православних. От, наприклад, Якова три дев'ять, ми вже читали, ним ми благословляємо Бога, тобто язиком і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. В Якова, да, під цим словом «подоба» підрозуміваються всі люди, створені за подобою Божою, не тільки праведні. Виходить, що мова не йде про моральну поведінку, а про які-то властивості, які притаманні людини. І на закінчення до цього п'ятий розділ книга Буття, третій вірш. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. Написано, що Сиф народився на, по образу і подобі Адама. Навряд, що в цім тексті слово «подоба» відноситься до морального, моральної складової, до життя, поведінки, да, Сифа. Воно служить синонімом слову «образ» і вказує на природні властивості, отримані від Адама, вже на початку, як тільки народився. Тому, коли ми говоримо про біблійне використання цих слів «образ» і «подоба», пошуку їх значення, то важливо нам пам'ятати. В Новому заповіті зустрічаються слова «образ», «подоба» в змісті природньої властивості, того, що притаманно самій людині, Якова три дев'ять і не тільки. Але образ і подоба знаходяться в контексті, що говорить про моральну, да, складову, про поведінку. Е, да, е, Післання до Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий текст, Післання до Колосянам, третій розділ, десятий текст, і Післання до Коринтян, друге післання, третій розділ, вісімнадцятий текст.
На відміну від поглядів католиків православних, Біблія навчає, що образ не завжди вказує на природні властивості, а подоба на моральну поведінку. Будь-яке із цих слів може відноситися як до природнього, так і да, моральної складової, до поведінки. Тому важливо нам сказати наступне, що це не перечить тому, ці висновки, ці речі, що образ і подоба є синонімічні, скажімо, в тексті книга Буття, перший розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий текст, і не лише, коли ми говоримо про те, як була створена людина. Отож, ми наблизилися до ключового першого питання, яке ми і ставили. В чому заключається, бо ж полягає образ Божий в людині? І є три погляди, три теорії. Перший погляд – субстанціональний. Тобто образ і подоба полягає в яких-то елементах, складових властивостях, які притаманні самій людині, є в людині, є її частиною. І вони є моральні, да, тобто є моральна складова, духовний аспект, розумовий аспект, наприклад, там є складові розумового аспекту, розум, язик, емоції, творчество, да? Духовний аспект – це дух, життя і безсмертя. Наприклад, моральні складові, сумління, святість. Тобто ряд таких речей, властивостей, які притаманні самій людині, її природі. Тому це перша теорія. Друга теорія, другий погляд – реляційний погляд. Тобто, згідно з цією теорією, Божа природа, подоба в людині полягає у взаємовідносинах з людьми і Богом, у здібності будувати них. Божий природній образ і подоба полягає у взаємовідносинах між людьми і Богом. Важливо зауважити, що відразу після того, як Бог каже, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, в двадцять сьомому тексту написано: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Мова йде про відносини, люди, які притримуються цього погляду, саме про це говорять. І наступний погляд – це е, функціональний, але до цього скажу, до другого. Якщо людина повністю втратила відносини з людьми, чи означає це те, що вона втратила Божий образ і подобу? Ні. І ми це бачимо з тексту Якова три дев'ять і інші. Тому останній погляд – функціональний погляд. Тобто Божий образ, подоба полягає в правлінні творінням. І зауважмо, якраз в двадцять шостому тексті книга Буття, перший розділ, написано: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». Люди, які притримуються цього погляду, і говорять, що відразу в цьому тексті мова йде про правління, управління всім тим, що Бог створив.
На мою думку, що найкраще рішення полягає ось в чому. Воно включає всі три складові. Перший погляд, він є вірний, тобто, що е, образ Божий заключає, тобто, включає в себе якісь то властивості, які притаманні людині. Тільки людині. І, да, і ці властивості, вони допомагають вже будувати відносини і виконувати своє предназначення на землі в творінні, серед творіння. І я абсолютно погоджуюся з Мілардом Еріксоном, який говорить наступне. Образ – это нечто заложенное в самой природе человека, в том, как он создан. Образ относится к самому человеку, а не тому, что у него есть или что он делает. Человек несет в себе образ Божий уже в силу того, что он человек. Это не зависит от чего-то другого. Реляционный и функциональный взгляд в центре э, внимания ставят следствие или назначение образа, а не сам образ. Поддержание отношений и осуществление владычества, хотя тесно связаны с образом Божьим, но все же сами по себе не могут рассматриваться как образ. Тому образ Божий поширюється на все людство. Образ Божий присутній, да, і в неспасенних. Немає ніякої основи говорити, що в якій-то людині є більше образу Божого, в іншій менше. Образ Божий відноситься до елементів, що складають природу людини, яка дозволяє їй виконувати своє предназначення. Звичайно, природні властивості, вони спорчені були трошки гріхом. Гріх впливає на всі речі. Коли ми говоримо про моральну складову, то у Христі вона відновлюється й сьогодні. Тому, як висновок, я би хотів сказати наступне. Коли ми говоримо про те, в чому заключається образ Божий в людині, то він заключається в її властивостях, да, в, то, в тому, що є частиною її. Певних властивостях, що притаманні людини, які дозволяють, дають здібність їй будувати відносини з подібними до себе людьми, так само і з Богом, і виконувати своє предназначення на землі, володарувати, да? Управляти, господарувати. Саме це. Тобто певні складові, які людини, певні властивості. І ми це бачимо, якщо ми дивимося не лише в старий заповіт, а й новий заповіт. До таких висновків ми можемо прийти. А інший текст, який говорить, тобто інші погляди про те, що це мова йде про відносини і функціональний, да, складову, то це скоріш випливає із властивостей. Да? Це скоріш говорить про предназначення, як Еріксон говорить, а не про самий образ.
Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися, я буду дуже вдячний. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Ми говорили про дуже важливі речі, богословські речі. Тому що ми, люди, створені на образ, за образом Божим. Да? І ці властивості, які в нас є, вони вказують на предназначення наше на цій землі. І важливо, і Бог хоче, щоб цей образ ми відтворили, да, проявлявся він як в сім'ї, як в суспільстві, є наше предназначення, в церкві і скрізь, де ми є. Щоб якраз оцей образ подоба Божа, ці властивості, вони допомагають нам робити саме те, вони вказують на ту справу, робити те, що Бог хоче від нас, для чого Він нас і створив. Хай Бог нам в цьому допоможе і благословить. Дуже дякую за перегляди. Будьте благословенні.